Вітаю, дорогі слухачі, читачі редакції «Миколаїв на Дністрі». З вами рубрика «Вмощуйтеся зручніше». Мене звати Юлія Фацієвич і мені не терпиться познайомити вас із книгами. Сьогодні наш перший випуск присвячений сучасній українській прозі, зокрема творчості Сергія Жадана та його роман «Інтернат», виданий у 2017 році. Сергій Жадан вважається одним із найпопулярніших сучасних українських письменників, поетів, публіцистів та прозаїків, який перемагав і продовжує перемагати в численних літературних конкурсах. Сама ідея написати роман виникла у 2014 році, але основою сюжету та, власне, і початком написання роману була подія виходу української армії із Дебальцевого у лютому 2015 року. Отже, про що роман Сергія Жадана «Інтернат»? Роман налічує 336 сторінок. Подорож головного героя триває 3 доби. За цей час Паша, місцевий вчитель української мови на Донбасі, буде ховатися від обстрілів, втікатиме від куль, ночуватиме на вокзалі серед сотень інших людей, грітиметься у чужих домівках та багатоповерхівках, триматиме українського військового за руку, який стікає кров'ю. І все заради того, щоб врятувати свого племінника з інтернату. Головний герой Паша – це певний апологет життєвої установки «Я поза політикою, я ні за кого». І хочу процитувати вам із роману. «Я від усього ухиляюсь, відходжу вбік. Немає сміливості говорити, що думаю, і думати, що хочу. Дітей вчу говорити без помилок. А ось так просто говорити так, щоб тебе розуміли, не вчу, та й сам не вмію». Паша – це такий собі образ людини, в якої відсутня життєва опора. Натягнуті стосунки з друзями, з родиною, з оточенням та з колегами на роботі – це все, що в нових умовах довелося йому остерігатися. Його позитивні риси – гуманізм, сімейність, інтелігентність – диктують модель совісного життя. Проте, щоб вижити за ці 3 дні, Паша змушений прийняти нову реальність. Війна, пронизлива зима до кісток, коли незрозуміло, кому можна довіряти і хто кому є свій. Паша, який з учнями ніколи не говорив про війну, відчуває запах мокрої псятини, бачить рештки тварин і рештки людей у засніженому місті і весь час повторює: нікому нікого не шкода, нікому нікого не жаль. Що саме хотів сказати своїм романом Сергій Жадан? Найперше, насамперед, це фокус показати війну очима місцевого цивільного населення. Як пояснює сам автор, ми багато чуємо про війну, ми багато знаємо про війну, але знаємо очима військових, журналістів, істориків, влади, але мало хто знає очима простих звичайних людей. Кому я би порадила прочитати цю книгу? Насамперед всім нам, для того, щоб зрозуміти спочатку місцеве населення Донбасу, Луганського напрямку і, врешті-решт, зрозуміти, напевне, самих себе і заодно зрозуміти себе, живучи вже в 10-й рік у війні. Крім того, що головний акцент у книжці робиться на війну, автор піднімає тут ще проблеми втрати дому, проблему втрати звичайного рутинного життя, якого нам всім зараз не вистачає. Ну і, звичайно, ця книжка про любов, про відповідальність, про підтримку самого себе. Отож, читайте роман, діліться враженнями в коментарях та підписуйтеся на ютуб канал «Миколаїв на Дністрі». І заодно вмощуйтеся зручніше.